Наша технологія працює з магнітометр, який чіпляється до дрона, але не на, не на, за ноги, а за кріплення нашого власного виробництва, яке, яке відводить магнітометр від дрона і тим самим зменшує перешкода. По замірам два нанотесла на квадратний метр виходить. Якщо взяти, коли магнітометр стоїть під ногами, то там до сорока нанотесл. Тобто це в тридцять разів покращення, покращення йде. Даний магнітометр робить двісті замірів на секунду помірів. Тобто це ми можемо літати при високій швидкості і обробляти поля до двадцяти гектарів на добу.
Ну, зараз він є в автоматичному режимі. Моє завдання було підготувати місію, підготувати логи для польоту, щоб дрон дотримувався там того, що потрібно для зборів.
А обов'язково, щоб йому ця конструкція вся була жива? Ну, то есть.
А ні, вона обов'язково, щоб вона стабільно тримала магнітометр. Кожний раз, коли магнітометр має коливання, він дублює показники і може створити аномалію там, де її немає.
Угу.
То от зараз ми над цим працюємо.
Понял. Все.
Коли він летить, все нормально, коли має швидкість, має інерцію.
Угу. Угу.
А коли не летить, тоді є проблеми.
В проєкті бюджету на наступний рік закладені кошти на програму гуманітарного розмінування у розмірі два мільярди гривень. Я вважаю, що це гарний сигнал для донорів, для того, щоб вони зрозуміли, що ми, як держава, ставимо це як пріоритет і будемо і надалі акумулювати кошти на зазначені цілі. Ідея в тому, щоб аграріям, які потребують розмінування, скомпенсовувати вартість робіт з розмінування, але вимогою буде те, що вони мають працювати біло, вони мають е, мати найманих працівників і вони мають прийти на Прозоро для того, щоб придбати е, цю послугу. Е, зараз якраз ми напрацьовуємо на нормативку, нормативний документ для того, щоб визначити вже порядок е, функціонування даної програми. Але е, це вперше ми в бюджеті закладаємо. Я дуже сподіваюся, що наші колеги, е, народні депутати, підтримують дану ініціативу, тому що е, насправді, якщо ви подивитеся всі наші Опитування бізнесу, то питання номер один для аграріїв – питання розмінування.
Тобто, правильно я розумію, це тендери на розмінування будуть?
Тендери на розмінування, де держава буде скомпенсовувати частину видатків. Витрат. Це дуже важливо, це те, про що казали колеги сьогодні, не тільки спрямовувати, фокусовуватися на найбільш забруднених землях, де точно проводити треба технічне, технічне обстеження, потім, потім довго розміновувати, а шукати технології, які б дозволили нам швидко верифіковувати ділянки, які є незабрудненими. І швидко їх повертати в обіг, і швидко давати сигнал аграріям, що їх можна повертатися до роботи. Тому, звичайно, такі технології потрібні. Ми вже анонсували і в Чернігівській області в травні-червні місяці сім команд літали, сім команд показували результати. Це був перший, перший етап, і ми, на, на, ми відчуваємо, що на, на, на шляху до того, щоб знайти правильну технологію, але це перший етап показав, що у нас ще, на жаль, ефективність недостатньо висока для того, щоб цю технологію взяти на озброєння тим же службі Д С Н С або службі транспорту при Мінобороні і використовувати. Тому це має бути технологія, яка ефективна, перевірена і яка діє на різних територіях, але показує однаково ефективний результат.
І ми вже сьогодні говорили багато про е, новітні технології, про серйозні речі, і це дійсно так, і це треба рухатися в цьому напрямку. Але на даний час піротехніки, як системи Д С Н С, так і інших операторів, роблять цю рутинну, складну, небезпечну роботу щодня е, згідно спеціальної, е, спеціальної операції, яка визначена законодавством. Е, в даному випадку ви бачите піротехнічний розрахунок, а також е, техніку, як, техніку і піротехнічних розрахунків, які готові до роботи.
Склад піротехнічного відділення виконує завдання по очищенню даних забруднених територій. В нашому випадку трошки ускладнюється робота, тому що поля, засіяні соєю, вона, на жаль, має зріст, і це ускладнює процес роботи. Але ми намагаємося провести наші роботи таким чином, щоб більшу частину урожаю зберегти і власники могли його зібрати.